Добрий вечір. Ця медитація допоможе перейти з темпу дня у стан спокою. Вона про те, щоб відпустити роль «збираюся», «вирішую», «встигаю» і повернутися до себе. Сідай або лягай зручно. Відчуй опору під собою, дозволь плечам опуститися. Видихни повільно, наче звільняєш місце всередині. День уже минув, більше не потрібно бути зібраною, відповідати, контролювати. Можна просто бути. Перенеси увагу на тіло, не щоб його змінювати, а щоб почути. Що зараз живе в тобі? Може, легка втома у ногах, може, напруження в щелепі чи спині. Просто помічай, без оцінки. Тіло – твоя історія цього дня, і нині воно хоче спокою. Зроби декілька глибших вдихів і відчуй, як із кожним видихом напруга трохи тане. Згадай, скільки думок ти прокрутила сьогодні. Плани, задачі, робота. Уяви, як всі ці думки розвіюються. Зараз час бути не ефективною, а живою.
Послухай звуки навколо. Вони не вимагають нічого від тебе. Дозволь собі бути такою ж. Без дії, без ролі, без як треба. Відчуй рух свого дихання. Це твій внутрішній ритм, стабільний і справжній. Ти не мусиш нічого виправляти, все вже достатньо. Запитай себе, що я хочу забрати з цього вечора в тиждень? Можливо, трохи більше м'якості, можливо, дозвіл не бути ідеальною, можливо, вдячність за те, що вже є. Відчуй це як внутрішнє світло, спокійне, м'яке, твоє. Воно залишиться з тобою завтра, навіть серед шуму і завдань. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Коли будеш готова, розплющ очі. Ти вже вдома.